Ну що, колеги, всім вітання. Надивився в тіктоці відео, які врожаї в нас соняшника. В кого 5, в кого 10, в кого 15. Повна жопа. Ну, а ми зараз долив у цього апарата водички, обслужив і летим молотить сонях. Подивимося, що сипе у нас. Покажемо вам. У нас його небагато. Гектарчиків 10. Ой. Закрив. Такого дракона нагладив. Тільки не покрасив ще сам кузов. А так, зелений баклажан. <laughs> Виїжджаємо в бой. В кого є щиток сюди? Хлопчики, а ну, відправте мені. Щиток цей і оцей під кабіну. А то якось негарно. А нема де взяти. А так, рама покрашена, кстати. Колеса, диски. Перервав я в ньому був мост, ви бачили. Показував, купив новий, ну, знову старий редуктор був в солідолі замазаний. Так просто зняли і обмазали, не знаю. Бумага якась була. І за 2000 купив його. Хотіли 3,5. А не за 2, збивав до 1,5, але сторгував за 1800. Отак. Ну, плюс доставка додому. Машина їхала, 2000 обійшовся. Ну, ось так, колеги. Кришечка ця є, не поставив, десь покрашена. Невеличкий лінолеум. Грошей багато не маємо. Сонях. Хто знає, який урожай покаже. Чи хватить на лінолеум сюди купити отой ковйор за 1100, чи ще не натягнемо. Так само по обшивці. Ну, і всередині покрасив дракона. Зелененький, красивенький. 18 лампочок світиться. Але як поворот включаєш, бачите, лампочка світиться. Ну, не тухне, видно, що десь неправильно підключив. А так зелененький макасін. <laughs> Трохи вже в пилюці босою возив. Ну, а так, в принципі, наглажений. Ну, зарядка стартує, да? Так, ну що, полетіли. Хлопчики, жде нас комбайн. Ну, колеги, перший пішов. Край одійшли. А це воно.
Оце воно. Оце врожаї. А я тебя. Дякую тобі, Боже. 7400. Так що знімемо? Та вони передають. Сонях Карві класичний, да, Юра? Ціла батарейка, не дозняв. А що зняв, воно щось, не знаю, форматнулося. Урожай получився у нас 20 центрів. Для цього року дуже шикарний. Сонях Карві класичний. Він один в своєму роді, іменно для класики. Ну, урожай цей рік 20 центрів, це бомба. Була оранка, була дисковка і боронування, і сівба, і все. Ні міндобрива, нічого не давалося. Там, де давалося міндобриво, де давався калій, там урожай був практично в два рази більше. Але там були кусочки маленькі. <clears throat> Ну, ось, в принципі, так. Що далі ми плануємо? Думав пшеничку озиму посіяти. Посіяв там, де була соя, 4 гектара. Тепер наші бройлери чи курочки будуть із зерном. Бо гектар 7 тонн, я думаю, не після Нового року все розійдеться. Так що <laughs> Сіємо пшеничку. На слідуючий рік трошечки сої, трошки соняха і остачу кукурузка. Кукурузка Галатея стоїть як ліс, я не знаю, ну, як бомба стоїть. Дощик вчасно попав на неї. <clears throat> Цей рік соя у мене це з 4 гектарів вийшло 7, 7,5 тонн. Слаба цей рік соя. Але вона була після кукурузи. Де соя по сої була в колег, там давала двадцяточку, 20 тонн з гектара. От так. А так по кукурузі там набагато слабше. <clears throat> Ну, в принципі, і під сою давалось по 100 кг карбаміду. Ось так. Якщо осталась там смужка, я вже слідуюче відео зніму, дозніму. І у нас є кусочок соняха, який дали нам на руки. Ну, <clears throat> за його я зніму і покажу, яка там буде урожай. Стоїть такий гарненький. Ну, грінка може бути здорова, а нічого не будь. Може бути отака, як ми молотили. Ну, вона отака була, усохшася, але вона була повністю кругла і дало двадцятку. Я думав, там хоча б щоб 15 натягнуло. Ось так, так що таке коротеньке. <clears throat> Слава, слава Богу за це, що є. Могло бути і хуже. Ціна на цей рік дуже гарна. Хоч кажуть, ціна на сонях упала, олія підскочилась. По планах должна десь через тиждень, значить, сонях підскочить на якихось 500 гривень. Не знаємо, чи здавати, чи не здавати. Половину по-любому здамо, бо треба за щось жити. Дітки, зима, одежа, шмотки, садик. Ви. Ну, самі розумієте, гроші розходяться як бумажки. <laughs> Як туалетна бумага. Пішов в туалет і мотаєш, одмотуєш, одмотуєш, а туди треба ще щось ложити, щоб воно було. <clears throat> Ну, в принципі, в принципі, в принципі. Сою здали були по 300. Ну, небагато я здав. І практично я всього оставив, щоб передавити на соєвий шрот. Ну і перепустити через бройлерів. Ну, на даний момент це хоч якусь приносить копійку в нашу сім'ю. Що перепускаємо, що не даємо даром і купляємо солярку, а так чи перепускаємо через м'ясо, і м'ясо вже реалізуємо. Так ви хоч почувствуєте хоч трошечки свій заробіток із землі. Другого варіанту я не бачу. Коли у вас багато землі, тоді ви ще заробляєте. Коли у вас зовсім пару паїв, треба пропускати через м'ясо, бройлер, перепілка. Ну, на перепілки не так выгодно, курка несучка і свинина. І базари по-другому ніяк. Тут зараз і базари не треба. Зараз оголошення кинув, чи м'ясо, чи яєчко. Прямо по домам розвіз і забувся. Ні, прямо додому приїжджай, якщо живете в місті чи біля міста, і прийдуть прямо додому. Так що отак, колеги. Все выгодно, все коли є, а коли нема, Ой, кинься його купити, як макуха соняшникова у нас в магазині 25 гривень. Ой, не соняшникова, соєва. Соняшникова чи 15, чи 16 вже гривень. Ну, коротше, цей год і олія буде на ціні, бо кай плюс 70% чи 60% добавка. Олія по 100 гривень. Йо-моє, моє. Дурдом. Хоча ж, в якому 21 року ціна так само була підскочила, а олія ж була 40 гривень літра. Ну, тут не поспориш. Так що з вас лайк, підписка, а наступне відео вже я зніму красиво, конкретно, як працює Дон, газон і вся остальна техніка.